Ми розумне покоління підготуємо, щоб пишалася Франка земля. Добротою й мудрістю серця наповним, навчимо співати пісню солов'я.
Це моє місто лине, це моє місто, де безліч протиріч, це моє.
Ми тебе, Франкове, місто розбудуєм. Найкомфортнішим ми зробимо тебе. Школи, сквери і будинки побудуєм. У майбутнє город поведем.
Що лиш за хвилини народжує ранок.
У Франківську жителі спортивні, знають в Україні, в світі нас. Є доріжки вело і футзали. Треба у футбол зіграти. Ми
Готові враз!
Не одразу в ніч. Я тобі даю.
Із часів князівських славне місто височило у Карпатських гір, розвивалось і росло неспішно, і тепер найкраще, вір не вір. У дев'ятій школі початковій, що красується в районі БАМ, виростає покоління нове, що прославить місто на віка.
Любі друзі! А що це за свято? Місто вітає
Школа дев'ята!
В нашому місті велика родина.
Є в різних куточках шкільні побратими.
Пасічні, у центрі, у Крихівцях.
І усмішка, і радість усім до лиця.
А ми, діти БАМу, бажаєм довік, щоб в серці любов збереглася велика.
До міста, в якому ми всі проживаємо.
До міста, яке усі щиро кохають.
Ми вам таємницю відкриємо,
Що мікрорайону ми більше не будемо.
Як кількість життів досягне мільйона. Тоді нам із центра засвітить корона.
Місяці травні, коли все буяє.
Свій день народження все місто справляє.
Місто краси, місто праці, завзять.
Івану-Франківську 355.
Ми любимо всіх вас і любимо щиро. Що воїн не буде, тому ми всі миром.
Целому і дружньому нашу весняну естафету передаємо. 26-й школі!
В ритмі зі мною пульсує, раптом гальмує і хвилює тим, інколи місто за мною сумує, спокій дарує, бо тут є мій дім. Свою надію, даю надію, даю надію, знову дію. Свою надію, даю надію, даю надію, знову дію. Там моє місто знає, про мене все знає, про безліч протиріч. Місто ніколи не засинає, на мене чекає і знає з усіх облич.